Ще зовсім недавно українці жили під мирним небом, радісно зустрічали світанки, ростили дітей і не знали багатьох слів, пов'язаних з війною.
8 довгих років на сході України точилися бойові дії. Тисячі українських воїнів не повернулися додому. Але зима 2022 року змінилася ще кардинальніше. Жорстокий, безбожний ворог Російської Федерації напав на всю територію України і руйнує її й досі.
Український народ, як одне єдине ціле, став на захист своєї території. Ця війна для нас священна. Вона змінила не лише українців, а й увесь світ. Солдати добровольчих загонів та регулярної української армії щоденно віддають життя за кожного з нас.
Вічна слава всім, хто захищає Україну. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто загинув за Україну.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за село, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном.
Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос від вікна.
Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів.
Голосить матінка за сином, А батько наче скам'янів, вдивляється в небо синє, когось за хмар чекає він. А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Ми вистоїмо, здолаємо тоді.
Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
У мирнім небі української землі знов заколишуть безтурботно журавлі.
Слава Україні!
Героям слава!